Прийнявши слово Господа, повірили в Христа, що на хресті за нас страждав і всю любов віддав. Від Господа Христа не віддалить смерті життя, ми будем з ним
Слава Богу, що Бог дає нам можливість зустрічатися на Миколаївщині, на Херсонщині, на Харківщині.
навіки з ним.
Бог дав життя нам, щоб ми прожили на цій землі, і кінцева мета в Бога дати нам.
Не зможуть розлучити нас, бо в Господі життя є навіки. На всі скарби, що на землі, любов не проміняє ми, що нам дана у Господі Христі.
Дякую спонсорам. Дуже гарна річ, дуже потрібна.
Бажання Бог своє явив і в серце поселив, усе життя із ним пройти в час радості й біди.
І милість Його не віднята від кожного із нас, хто живе. Можливо, десь немає того, що у вас тут проходило, що ви бачили. Але Божа забота є за кожного із нас.
Нас доведе.
Дякую за те, що передали безкоштовну буржуйку. Дякую за все, що допомагаєте нам.
Розлучити нас, бо в Господі життя є навіки. На всі скарби, що на землі, любов не проміняє ми, що нам дана у Господі Христі.
Большое спасибо вам за допомогу. Дали буржуйку бесплатно, пакеты раздаете. Большое вам спасибо. У нас нема ни свету, ни воды, ни интернета. Мы вам дуже-дуже-дуже вдячні.
Розлучити нас, бо в Господі життя є навіки. На всі скарби, що на землі, любов не проміняє ми, що нам дана у Господі Христі.
Любов у Христі.
Боже, дякуємо Тобі за Твою доброту, Твою милість, що Ти піклуєшся про нас, даєш хліб нам насущний. Сонце сходить по Твоїй волі, і Ти пропонуєш спасіння для кожної людини.
Прийнявши слово Господа, повірили в Христа, що на хресті за нас страждав і всю любов віддав.
Я дуже вдячна. Мені якраз потрібна ця допомога дуже.
Від Господа Христа не віддалить смерті життя, ми будем з ним, навіки з ним.
І дуже вдячна всім людям, які нам допомагають.
Ні висота, ні глибина не зможуть розлучити нас, бо в Господі життя є навіки. На всі скарби, що на землі, любов не проміняємо ми, що нам дана у Господі Христі.
Дуже дякую вам велике. Ну, дуже потрібна нам. І взагалі велике спасибі за те, що за нас безпокояться, нам допомагають.
Бажання Бог своє явив і в серце поселив, усе життя із ним пройти в час радості й біди.
Велике спасибі нашим спонсорам і Господу Богу.
Все на землі мине, любов Господня лиш буде у вічний дім нас доведе. Ні висота, ні глибина не зможуть розлучити нас, бо в Господі життя є навіки.
Дякуємо за допомогу.
На всі скарби, що на землі, любов не проміняємо ми, що нам дана у Господі Христі.
Живемо, виживаємо без світла, без води, але ждемо перемогу.
Ні висота, ні глибина не зможуть розлучити нас, бо в Господі життя є навіки.
Хлопці, спасибо за безплатну буржуйку.
Що на землі любов не проміняємо ми, що
Дуже велика дяка тим, скоріше дуже надіємося, що
у Господі
Спасибо. Спасибо.
Моліться до Бога, а Бог буде в серце комусь вложити і до вас приїдуть.